Я думала, що нас вже нічим не здивувати. Після тяжкої зими думала, що ну вже нічого такого не буде, що могло б нас здивувати. Але виявляється, що перед українцями буде стояти вибір: або підвищення тарифів на електроенергію, або відключення електрики. Це не жарт. Такі прогнози нас очікують і зовсім скоро. Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українським енергетикам доведеться вдаватися до планових відключень електроенергії. Це розуміють всі. Але цього можна уникнути. Виявляється, якщо підвищити тарифи на електроенергію. Іншого виходу немає, оскільки електрики вже не вистачає. Ви вже знаєте, що зараз всі люди повключали кондиціонери. Ну, це, скажімо так, майже те ж саме, що взимку. І не хватає, вже не вистачає електроенергії, її вже імпортують, дорого дуже. Тобто попереду опалювальний сезон, під час якого будуть різко підвищуватись витрати електроенергії. Тобто, і ось буде стояти такий вибір. Щодо всього цього, такий прогноз дає директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. В своєму обліковому записі Facebook він дав розгорнутий аналіз стану справ в енергетиці країни і роз'яснив, чому третього шляху для України не існує. Російські ракетні атаки завдали великої шкоди українській енергосистемі і пошкоджено дуже багато об'єктів генерації, об'єктів системи передачі енергії. Звичайно, що відновити це до настання холодів не зможуть, не вистачить ні часу, ні сил, ні грошей і так далі. Тому Україна буде вступати цього опалювального сезону зі значно слабкішою енергетичною системою, ніж ми вступали в минулому році. Це підтверджується і тим, що вже в серпні українським енергетикам довелося вдатися до рекордного імпорту електроенергії. Ми всі про це знаємо. Так, впродовж кількох спекотних серпневих днів Україна просила аварійну допомогу сусідів. Однак в них ціни на ринку дуже великі, набагато вищі, ніж українські. Тому українські тарифи на електроенергію, прайскепи, за якими платить промисловість, про ціни для населення взагалі не йдеться, тобто набагато нижчі від європейської ринкової ціни. Отже, вони не покриють витрат на закупівлю імпортної електроенергії.
Як пояснює експерт, за приблизними оцінками, середній price cap в Україні на 20% нижче за середню ціну, ну, наприклад, в Словаччині. І на 36% середня ціна на українському ринку була 23 серпня нижчою за середню в Словаччині. Тобто вартість аварійної допомоги від 30% до вдвічі дорожча. Це означає, що рівня прайс-кепів недостатньо до покриття попиту. І в цій ситуації вибір для вітчизняних енергетиків невеликий. Або підвищувати тарифи на електроенергію для підприємств, а можливо і для населення, або розпочати планове відключення електрики. Але ж ви розумієте, якщо піднімуть для підприємств, це автоматично буде відбуватися на різних послугах, на різних цінах і так далі. Цим всім користуємося ми. Тому автоматичне підвищення для підприємств – це автоматичне підвищення для населення. Причому не факт, до речі, що імпортна електроенергія буде доступна будь-якої миті. Ось нам, наприклад, раз треба, і нам зразу дали. Такого може і не бути. При цьому Омельченко вважає, що тарифи на електроенергію для бізнесу далі не підвищувати, бо оскільки він і так програє в конкурентній боротьбі з іноземним виробником. Тобто підвищувати, ну, нема як підвищувати вже. А якщо зросте вартість електроенергії, то українські виробники можуть взагалі зійти з дистанції. Крім того, експерт зазначає, що закупівельна ціна електроенергії на ринку сусідніх країн не є остаточною, адже є ще й неминучі якісь там накрутки і так далі. Тобто треба також розуміти, що ціна в сусідніх державах електроенергії – це не фінальна ціна. Для нас імпортна, тому що ще є ввізне мито, там акциз. Та й для трейдерів є ще викуп перетину та інші платежі в європейських країнах. Таким чином, українцям доведеться готуватися до планових відключень електроенергії, які можуть розпочатися вже незабаром. Ймовірно, акцент у відключеннях робитимуть на побутовий сектор, щоб дати можливість підприємствам працювати. Якось так, дорогі українці, тому будемо готуватися. Треба бути готовими до цього. Я вже неодноразово робила програми щодо того, що взагалі буде, і відключення будуть. Нас лякають тим, що будуть відключення по 8, по 10 годин. Дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Але все буде залежати від того, яка буде погода, це перше. Все буде залежати від того, чи буде холодна зима, чи не буде холодна зима. А також буде залежати від того, що взагалі буде з цими довбаними обстрілами, що буде взагалі з енергосистемою України. Дуже багато чинників залежить Від дуже багатьох чинників залежить ось вся ця ситуація. Тому будемо сподіватися, звичайно, на краще, але готуємося. Готуємося, бо думаю, що зима буде непроста. А це все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.